Гарного всім доброго дня! Рада вас вітати сьогодні на своєму каналі. Рада тим, що Господь все-таки, знаєте, Він заботиться за нас, посилає Слово Своє, дає нам мудрість, дає нам розум, проявляє свою любов за нами, проявляє своє, знаєте, свою заботу за нами, проявляє якби себе в нашому житті. Наскільки Господь, знаєте, добрий і благий. Він заботиться про те, як ми живемо, як ми ходимо, що ми переживаємо в цьому житті. Знаєте, Господь знає всі наші переживання, Господь знає всі наші чувства, Господь знає всі наші шляхи, якими ми йдемо в сьогоднішній день. І я вам скажу, коли я сьогодні проснулася зранку, Господь деякі речі почав говорити в моє серце. Речі, з якими я хочу вас сьогоднішній день поділитися, щоб ви дійсно приобрели ту свободу, яку Господь нам дає свободу. І в якій свободі Господь хоче, щоб ми ходили, в якому зціленні Господь хоче, щоб ми ходили, в якій радості, щоб ми сьогоднішній день ходили, щоб ми були дійсно вільні не тільки, знаєте, фізично, вільні душою і вільні своїм серцем. І я благодарю Господа за Його цю, знаєте, безграничну любов, за Його милість, за Його благість і за Його заботу. І за Його заботу за нашими душами. Тому що Господь не тільки подає нам, як ми молимося, дай нам хліб наш сущний, ну, для нашого тіла, їду для нашого тіла, але Господь і заботиться за нашою душою. Що в сьогоднішній день душа наша їсть, що вона переживає, які моменти життя, радості, чи горісті, чи скорбі, вони присутні в нашому житті. І от коли я пішла займатися своїми там обичними, да, ділами на кухню, Господь проговорив моє серце, тому що Він деякі речі мені показав і сказав, щоб я говорила про тіні прожитих літ. Наскільки тінь прожитих літ має вплив на наше життя. Наскільки оця тінь прожитих літ, вона, можливо, може і держить нас в тому, в чому ми жили в прошлому. Да? От подивіться, Господь показує нам історію Ізраїля. Коли вони жили в Єгипті, вони були рабами єгиптян. Да? Отак і ми. Ми деколи, коли ми живемо, ну, в основі, да, в сім'ях, в основі в сім'ях ми можемо бути деколи рабами людей, рабами їхнього мислення, рабами їхнього розуміння, як вони розуміють нас і як вони дивляться на нас. Да? І єгиптяни, вони дивилися на ізраїльський народ, на рабів, з яких можна було взяти сили, здоров'я, енергію. Для чого? Щоб построїти свої блага.
блага для свого життя. Тобто, деколи, знаєте, люди використовують і нас, як людей в своєму житті. І написано, що прийшов час, і Господь освободив ізраїльський народ від цього рабства Єгипта. І коли народ вийшов, єгиптянам це не сподобалося, що народ вийшов. І вони, написано у Слові Божому, що вони погналися за ними. Знаєте, коли ми виходимо з цього рабства, коли Господь нас виводить з цього рабства, да? От, наприклад, ми всі знаємо, ну, майже всі знають, одна із мирових, якби, ну, жінок, які проповідують Євангелія Царства Божого, проповідують Божу любов, є Джойс Майер, яка в свій час вийшла з цього рабства, яке було в її сім'ї, з цього насилля, яке було у її сім'ї по відношенню до неї через, ну, якби її батька, який, ну, робив не добрі речі по відношенню до неї, да? І вона терпіла це насилля до определеного часу і времени, коли вона вийшла з-під контролю батька. Отак і ми. Коли, наприклад, в сім'ях, у відносинах, коли, можливо, жінка живе під ну, давленням або під контролем чоловіка, або чоловік контролюється жінкою, або діти контролюються батьками. Да, батьки виховують дітей, але виховання, контроль і насилля – це зовсім інше те, про що сьогоднішній день я хочу говорити. Що коли батьки можуть принижувати своїх дітей, коли рідні або близько можуть вас принижувати, вони можуть знущатися з вами, ви можете терпіти фізичне і душевне насилля в своїх сім'ях. Ви можете їх також терпіти якби, ну, в соціумі, в обществі, де ми знаходимося, де нас можуть принижувати старші люди, люди, які, ну, можна сказати, і сильніші по крепості, можливо, тіла, люди, які старшого віку можуть нас принижувати і з цим усім, знаєте, грузом прошлого, що вони відносилися до нас як до рабів, як до людей, які нічого не стоющі, да? Людей, яких вони не вбачали ніякої цінності, так як і ці єгиптяни не вбачали цінності ніякого ізраїльському народу, але народ був Божий. Але народ був Божий. І вони йдуть, подивіться, і Господь їх виводить, і вони йдуть. Але єгиптяни, вони погналися за ізраїльським народом. І так буває в нашому житті. Ми можемо вийти з-під контролю цих людей. Ми можемо достигнути або достичь якби того, ну, періоду часу, времени, коли ми виходимо з їхнього контролю, коли ці люди перестають нас контролювати, коли ми йдемо з-під їхньої влади.
Але, знаєте, я вам скажу, що тінь отих прожитих років, вона може наздоганати наше життя. Вона може нам напоминати про те, де ми були, що з нами происходило. Тобто, фактично, оця тінь, да, вона все-таки буде питатися нас вернути у те прошле, яким ми жили, у ті, знаєте, страхи, у ті переживання. Ведь дивіться, коли єгиптяни погналися за ізраїльським народом, да, це була якби тінь цих людей, цих людей. І для ізраїльтян вони стали, якби, ну, це було страшно, коли вони сильніші за їх могли завоювати їх. Але слава Господу, що завжди, знаєте, Господь, ну, був з Ізраїлем, хоча вони знаходилися в такому рабстві, Господь пішов із ними, Господь вивів, Господь дав свій захист. Отак і ми. Господь може, як коли ми взиваємо до Його, Він може дати нам свій захист. Він може дати і проявити свою заботу за нами, щоб ми освободилися від цих тінів прошлого. Тому що, знаєте, коли ми живемо, наприклад, в сім'ї, коли ми живемо в цьому соціумі, і оці люди влади, якби люди старші, люди статусні, люди більші, крепші і сильніші за нас, да, вони принижують нас, вони розрушають наше достоинство і фактично, знаєте, ми живемо не своїм життям, не те, як ми хочемо, не так, як ми хотіли би поступати. Ми живемо під тінню цих сильних людей, цих сильних людей. Тобто, фактично, ну, нас, ну, якби стирають і скривають якби, як лічності, не дають нам розвиватися, не дають нам ні будучності, ні надії. І коли ти вийшов з цього всього, ти все-таки йдеш по житті, будучи свободним, а оте прошле, воно все одно приходить. Оця тінь, вона все одно приходить, вона все одно тянеться, як хвіст за нами. І коли я, ви знаєте, розсуждала над цим словом, да, Господь мені напам'ятав, ну, привів на пам'ять, як ми в дитинстві ящірок ловили, да, і ставали їм на хвоста. І коли ти стаєш ці ящірки на хвоста, вона відпускає старий хвіст, але в неї є новий, і він біжить. І от сьогоднішній день, знаєте, ми йдемо по життю, а старі оці хвости, вони, можливо, тіліпаються за нами. Вони, можливо, ще мають вплив на нас, ще їхні, якби, слова, ще їхні дії, їхні поступки, їх немає вже, да? Їх уже немає, цих єгиптян, але в душі в нашій, в нашому сознанні, в нашому, якби, розумінні, коли оцей хвіст, він не одірваний, коли наше мислення, чого Господь говорить, що преобразуйтесь, ну, коли, як би вам правильніше сказати, Словом Божим, тобто обновляйте свій розум Словом Божим. І як щоб оці преобразування світа прийшли на те місце, де була тьма, щоб ми змогли освободитися від цих тінів прошлого, які впливають, які страхами, якими боязнями, якою оцією злобою, отими негативними словами, що ми, наприклад, є, дивіться, така ярка історія в Слові Божому теж, коли цар Давід, да, він помазаний був на царство, але ще він ще не був, якби не війшов в повноту свого призвання, і він допомагав одному із багатих людей, Навалу, да, пасти там овець його, захищав їх. А коли прийшов час, коли Давид потребував хліба, цей Навал із-за своєї жорстокості, да, він почав принижувати Давіда. Він почав принижувати Давіда, він був вищий, да, статусом, тому що в його були кошти, в його був той хліб, в якому нуждався Давід. А Давід і був і Божий, бо Давід був і помазаний на Царство Боже, але він ще там знаходився десь в низах свого призвання. І прийшов враг, і він почав його принижувати, він почав говорити, що він якийсь там пес, який тікає від свого Господа. Отак деколи люди, знаєте, вони можуть принижувати нас, будучи статусними, будучи великими. Вони можуть говорити, що ми там нічтожество, що ми нічого в цьому житті не значимо. Хоча в кожної людини є своє призвання в житті. Господь ні одну людину не оставив необдарованою. Господь ні одну людину не оставив без сили і іти і щось робити прекрасне в цьому житті. На що Господь, ну, помазав людину, на що в людини є сила. Але коли людина ще знаходиться на такому етапі своєму життя ще безсилля, да, безсилля, отак як він був багатий, цей Навал, а Давід був бідний. На той час він нуждався в хлібі, але Навал принижував його. Подивіться, я дивлюся так же само на ізраїльський народ, коли вони були в низах, коли Господь їх ввів якби в ту землю, в яку призвав їх Господь, єгиптяни уніжали їх, єгиптяни не считали їх за людей, вони не считали їх взагалі ні за що. Понимаєте? Отак подивіться, я дивлюся приклад оцієї Джойс Майер, да? Коли вона була там в низах, коли вона була незахищена, коли вона була дуже слаба, батько насилував її, да? Вона переносила і фізичні, і душевне Оце насилля в своїй сім'ї, да? Коли дьявол приходить в наше життя через рідних, близьких, отаких сильніших, отаких, ну, якби компетентніших людей, вище стоящих за нас, а нас слабих принижує. Коли він говорить, що ви ніхто, ніщо і звати вас ніяк, знаєте, на початку свого призвання, на початку вашої слабості. Але слава Богу, що є Господь. Слава Богу, що є Господь. І Бог є сила. Чого в Слові Божому написано, що Господь сила наша. Знаєте, коли ми знаходимося в таких обставинах життя, або коли оці тіні прошлого, вони тянуться за нами. Подивіться приклад оцієї, ну, і Давіда, і ізраїльського народу, і Джойс Майер, да? Вона роками виходила із тіні цього прошлого. Вона роками виходила з тіні цього прошлого, і вона цим свідоцтвом своєї душі, вона своїх переживань, свого життя, вона ну, ділиться з людьми, ділиться з людьми. Коли, знаєте, оці тіні прошлого, вони впливають на нас. Коли вони ще хочуть поработити нас, поработити через мислення, поработити через спомини, коли ти жив там, як ти жив там, і як було. Знаєте, я благодарю Господа, що є Бог, який, знаєте, вразумляє нас і наставляє. Ведь дивіться, ми живемо в житті, да? Живемо в житті. І є моменти, де Господь говорить, я вам часто напоминаю це місто із Священного Писання. «Воззови меня в день скорби, я услышу тебя». Знаєте, Бог почув вопль ізраїльського народу. Бог почув, і Бог побачив оці угнітення всі, які существували там. Бог побачив состояння серця Давіда, состояння цієї, ну, його народа, з яким він йшов, його відповідальності, тому що Давід був відповідальний за цей народ. Да? І слава Богу, що є благость Божа. Господь посилає назустріч йому прекрасну жінку, прекрасну жінку, жінку цього беззубного Навала. Хоча всі знали, що він беззубний, що він дуже злий. Тому що написано, що коли слуги прийшли і узнали, що йде Давід, вони сказали їй: давай швидко приймай рішення, давай швидко приймай рішення. І вона прийняла рішення. І вона пішла на зустріч Давіду. Знаєте, Бог відповів на молитву Давіда. Бог відрізав оте прошле, оте якби висказування людей, які висказувалися в сторону Давіда, що він пес, що він нічтожний, що він тікає від своїх господ, що він такий. Знаєте, люди поливають наші душі, люди поливають наш розум на цей, отой всьою, знаєте, грязю, яка знаходиться внутрі сосуда душі чоловічеської. Сосуди душі чоловічеської. Дивіться, написано у Слові Божому, що, ну, муж, да, от, якби написано, должен якби Ну, поливати, якби, от я вже до точності не пам'ятаю, ну, і зливати, якби, добре сім, ну, добрі слова, да? От я вже не пам'ятаю, забулася це місце із Писання, де написано, що поливати, якби, ну, жену гарними словами. Отак і батьки повинні, як Господь говорить, що ми призвані, щоб Господь говорить нам, як батькам, не, знаєте, не розстраювати своїх дітей, не говорити поганих слів в їхнє життя, тому що життя потім дітей розрушене. Фактично дитина росте, але вона росте з розрушеним сознанием, що вона не така, що вона на щось не способна, що вона щось не може, що вона не може достигнути чогось у своєму житті. Або часто ми, як батьки, робимо помилки в тому, коли ми зрівнюємо своїх дітей. Я теж була така. Я ставила приклад своїм дітям, особливо старшим дітям, що от ті діти от такі, а ви чогось не достигаєте. Знаєте, це була теж моя помилка. Помилка в тому, що я говорила своїм дітям. Але я благодарю Господа, що прийшов Господь. Він преобразував мій разум, Він преобразував мою душу. І в сьогоднішній день я можу благословляти своїх дітей. Я розумію, що потрібно говорити, а що і не потрібно говорити. Слава Господу, що Господь якби вразумляє нас, Господь наставляє нас, Господь міняє наше мислення, щоб оті прошлі хвости, вони пішли з нашого життя. Господь преобразовує наше життя в нове, те, як Господь думає про нас, те, наскільки ми прекрасні перед Господом, тому що, дивіться, коли батьки, так було в моєму житті, мені часто мама напоминала, да, що у мене там худі ноги, що у мене там терчать коліна. Ну, я благодарю Господа, що Давід, да, дивіться, в слові своєму прописав, що ми, якби написано, що ми дивно устроєні, і душа должна вполне осознати це. Знаєте, я благодарю Господа, що в сьогоднішній день я осознаю себе на основанні Слова Божого. Не того, як мені там говорила моя мамка, чи я говорила своїм дітям. Да? Я осознаю це на основі Слова Божого, де написано, що, дивіться, одне із місць Писань написано, що «І вот так возлюбив Бог мир». Да? Я зрозуміла в свій час, що я возлюблена Богом. І одне із місць Писання в пісні пісней, да, говориться: «Возлюбленная моя, ты вся прекрасна, в тебе нет изъяна». Знаєте, я зрозуміла, не дивлячись те, яка структура мого тіла, Бог создав мене такою в чреві матері. Бог мене создав, і я вся прекрасна. Я сьогоднішній день люблю себе такою, як я є.
Якби по Слову Божому, як Господь говорить, возлюби Бога і возлюби себе, да, і ближнього. Але Господь, частю, що касається нас, Він говорить, полюби себе. Знаєте, я люблю себе. Знаєте, ту любов, яку мені дав Господь, що я вся прекрасна. Сьогоднішній день, ну, хто зі мною близько спілкується, вони знають, що я вже не принижую сама себе. Я говорю, да, я красива, я прекрасна, я така, яку мене сотворив Господь. І в мені немає изъяна, в мені немає недостатка. І я так благодарю Господа, що Господь, знаєте, пообрізав оці хвости прошлого, оці тіні прошлого, вони пішли з мого життя. Вони пішли з життя Давіда, коли прийшла оця прекрасна Авігея в його життя. Вона впоследствии стала супругою його житті, да? Людиною, яка розділила його життя. Слава Господу! Знаєте, ви не знаєте, що буде завтра. Ви не знаєте, кого пошле Господь в ваше життя, щоб розділити ваше життя. Ваше життя, щоб розрушити оці і одірвати оці хвости, як у ящерки, хвости прошлого, щоб ви пішли з новим початком, щоб ви почали ваш хвіст, да, як у цієї ящерки, почав обростати новим, новим началом. Через те Господь приходить у наше життя, і так, як прийшов в життя Ізраїля, Він дає нове начало. Воно, я вам скажу, що входить в нове не так легко, нові шаги робити не так легко. Але слава Богу за Божу милість, за Божу благість і за Боже Слово, яке, знаєте, з яким Бог приходить, воплощається в нашу життя. Бо тому що написано в Слові Божому, однажды я це прочитала, що Син Божий прийшов на цю землю не без цели. Не без цели Бог прийде в ваше життя. Якщо ви почнете його взивати і говорити: Боже, прийди в моє життя, стань Богом моєї житті. Тому що написано, що Син Божий для того і прийшов, щоб розрушити всі діла дьявола. Знаєте, коли Син Божий приходить в ваше життя, Він розрушає всі діла дьявола. Він одрізає всі ці хвости. Він одрізає і убирає всі ці тіні прошлого. Він починає говорити твоє серце, що ти досконала. Він починає говорити твоє серце, що ти любима. Він починає говорити, що в тебе є достоїнство. У тебе є достоїнство, яке колись розрушив дьявол, Бог його восстанавливає сьогоднішній день. Бог восстановить твоє достоинство як дочір, якщо ти була розрушена як дочь. От як Джойс Майер, вона була розрушена як дочь, да? Батько насилував її. Там страшна статистика стоїть в насиллі, в тому, як батько її, вона приводила її там більше 200 раз. Там Ну, страшне життя вона прожила, будучи під властю цієї людини. Отак і ми можемо ужасне страшне життя переживати роки життя під владою таких людей. Але для нас є спасіння, це Христос. Для нас є виход. І для нас є світ житті, який називається Ісус Христос. Для нас є сонце правди, яке воссіяє в наших душах, яке воссіяє в наших серцях. Правда і свобода от тіні отих прошлих, от того, що люди говорили, що ми ничтожество, от того, що люди не восприймали як нас личность, от тої їхньої демонічної, знаєте, власті, власті тьми, тому що їхня тінь – це власть тьми, під якою ми могли знаходитися деякі роки свого життя. Слава Господу, що Господь приходить, Господь освобождає, Господь дає сили, Господь дає мудрість. І я вас сьогоднішній день благословляю, щоб ви дійсно позвали Ісуса в своє серце. Якщо ви його ще не призивали, скажіть: Боже, війди в моє життя, війди. А хто вже призвав, і ви ще живете під тінню цього прошлого, знаєте, візьміть це місце із Писання, яке говорить, що для того прийшов Син Божий, даби розрушити всі діла дьявола. Ідіть в присутність Божу, починайте піднімати руки к Богу і говоріть: Боже, я благодарю Тебе за проявлення Твого Слова, за проявлення Твого Слова в моєму житті. Ми моліться так, призивайте Бога, призивайте Його в своє життя, говоріть: Боже, прийди, прояви силу свого Слова, де сказано, що для того й прийшов Син Божий, даби розрушити діла дьявола. Знаєте, Бог бачить всі ваші страдання, Бог бачить всі ваші переживання, Господь знає вашу душу, Він знає всі ваші скорбі. Вам тільки потрібно просити Його прийти, хто ще не запросив Його в своє життя. Вам потрібно сказати: Боже, прояви своє слово в моєму житті, і Він його проявив. І Він його проявив, так як проявив Джойс Майер. Він підняв її з самих низів і підняв її на висоту, на висоту всього мира. Да? Бог покрив її своєю любов'ю, Бог восстанавлює, Бог ісцеляє, Бог підняв Давіда на царство. Знаєте, якщо Бог дав вам призвання бути великим чоловіком, а кожен із нас в своєму житті, ісполнивши свою місію, своє призвання, є большим, великим чоловіком. Великим чоловіком в глазах Господа, хоча ми можемо бути ничтожними людьми, ну, чоловіком в глазах чоловіка. Знаєте, Бог любить вас. Взивайте до Його, моліться, і нехай оці хвости, як у ящірки, вони отпадуть. Вони отпадуть. Нехай тіні прошлого підуть з вашого життя.
І хай світло Божої любові, як написано в Слові Божому, що є сонце правди, воно засіяє у ваших серцях. І в ваші глаза вони завжди будуть сіяти сонцем Божої правди і любові, Божим поглядом на вас. Я люблю вас, Господь любить вас. Моліться до Його. Я вас благословляю, щоб сонце правди засяяло у ваших душах во ім'я Ісуса. Амінь. Якщо вам сподобалося відео, яким я з вами ділюся, ви можете, по-перше, що зробити для канала, для підтримки канала, підписатися на канал. Тому що я дивлюся, багато із вас, ви передивляєтеся проповіді, ви багато передивляєтеся історії, відео, але для канала важлива ваша підписка. Якщо ви не розумієте, як це зробити, запитайте інших людей, вони вам підскажуть. Да? Я благодарю вам за ваші коментарі, які ви пишете. Це для мене теж підтримка в тому, що, знаєте, Бог не напрасно потрудився в моєму житті. І тепер я трудюся на його ниві для того, щоб дійсно сонце божественної правди і любові, воно було в вашому серці, засіяло, і щоб сіяли ваші глаза. Амінь.